Що ж, маю сказати, GoPro не так погано знімає, як мені здавалося.
Ну що ж, почнемо. Почнемо нашу розповідь стосовно того, наскільки я радий чи не радий своєму надбанню такому RODE Wireless Pro. Це не перша моя безпровідна система компанії RODE. І хочеться відзначити, що якби не було тої, то ця б не з'явилась. Мені дуже подобається якість цієї компанії, їхня якість запису. Одне було невеличке, але, на жаль, це те, що та система була тільки з одним мікрофоном, і вона не мала можливості запису на себе. Тобто для мене було дуже важливо, щоб було мікрофонів щонайменше двоє. А так як в спілкуванні тих відео, де я маю використовувати цю систему, буде щонайменше троє чоловік. У мене є для цього диктофон із 6 каналами, і я маю таку можливість підключати цю систему разом із тою системою, яка у мене вже є в наявності. Тут ви купляєте одразу три апарати. Перший апарат – це у нас, звісно, сам приймач, який можна підключати до того самої звукової карти, до диктофона зовнішнього шестиканального, про який я говорив, чи до камери напряму. Він може синхронізувати і ці всі канали мікрофонів, які є, підключати одразу, йти і записувати напряму. Висока якість звуку завдяки 32-бітному внутрішньому запису, той, який зараз ведеться, до речі, у мене наразі. Питання в іншому, чи зможу я його зберегти при конвертації в єдиний відеофайл. Тому, ймовірно, якщо комусь дуже сильно захортить отримати цей звук в оригіналі, я йому зможу це організувати, персонально надіславши на електронну адресу. До речі, зараз тут на автоматі стоять всі налаштування, тому Gain Assist – це той асистент, який працює при автоматичному режимі. Система дуже портативна, без зайвих дротів, що дозволяє легко використовувати її на зйомках в будь-яких умовах, що мені і потрібно було.
Це те, що я працюю на відкритому повітрі, я знімаю віддалені об'єкти. 270 метрів розраховано відстань радіоприймача і диктофона, мікрофона. Разом з тим, якщо одразу писати, як я зараз пишу, одразу на внутрішню пам'ять, на себе самого, по-перше, це 32 біта. І друге, це те, що я взагалі не обмежений у відстані. Скільки мене камера буде бачити, стільки я і запишусь. От. Скільки я її зможу, навіть більше я можу просто зараз записувати і потім просто накласти це. В зв'язку з тим, що це дуже маленький розмір такого мікрофона, це дуже зручно і є можливість підключати петличний мікрофон. Це значно спрощує завдання запису аудіозвуку. До речі, вбудований запис йде на обох мікрофонах, тому тут взагалі нема ніяких проблем щодо відстані. Відстань можна обрати будь-яку. Хай це буде навіть кілометр. І причому тут і відстань, і час, і простір, тобто можна як завгодно. От. Дуже зручно те, що зарядка відбувається всіх приладів одночасно, коли вони розміщені в зарядному кейсі, боксі такому, іде і зарядка абсолютно всіх приладів, і самого кейсу. Кейс надає можливість дозаряджатися. Взагалі, сумарна автономність роботи 7 годин. Чесно скажу, я його ще не розряджав повністю в нуль, але тим не менше. Телефони можна підключити через бокс одночасно. Вивантаження йде дуже легко, як на Mac, так і на Windows. Звісно, потрібно дивитися на оновлення, які приходять від компанії RODE. Оновлення ці ставляться дуже швидко. От, і перед використанням обов'язково потрібно оновити цю прошивку. От, оновлення прошивки, я маю на увазі. До речі, RODE Wireless Go перший я купив саме із-за домашніх обставин, так як я почав знімати на дзеркальну камеру Canon.
Там погано працювала 5DSR. Камера у мене була, вона зараз і є. Я зараз знімаю вже на іншу камеру, але, до речі, нарешті можете мене привітати. Нарешті я з 2016 року хоч щось <laughs> оновив із своєї техніки, тому що ще з 2016 року абсолютно ніяких покупок не було в техніці. І цей рік став такий урожайний стосовно оновлень. Купив я, значить, для того, щоб не чути було фокусування, тому що об'єктив, який фокусується, він, на який я знімав, він автофокусування завжди просто кудись пропадало, не там фокусувалося, де потрібно, не могло сфокусуватися, постійні оці шух-шух-шух-шуршання моторчика і самого апарата, об'єктива маю на увазі. І зачасту із-за таких моментів втрачалися ключові якісь слова, вирази, які я хотів записати. Саме тому мною було прийнято рішення купити Wireless Go. Я не пам'ятаю, що була тоді, по-моєму, тоді ще не було варіантів із двома мікрофонами, це було дуже давно. По-моєму, це ще тільки-тільки вони випустилися, як зараз. Да, по-моєму, тоді їх ще не було. І я просто як заново народився, коли нарешті позбувся цієї проблеми. Мені не треба було проводів, мені потрібно було тільки зарядити приймач і передавач. Все. І я міг цей передавач поставити куди завгодно. А підключався я через Zoom 6, підключався. І таким чином в мене взагалі було бомбезна якість звуку. Таким чином я вирішив на той час всі проблеми, які в мене були стосовно якості звуку по запису. На сьогоднішній день у мене є потреба мати більше мікрофонів, більше систем. І коли я дізнався, що ця система Wireless Pro може писати на себе, і якість звуку 32 біт, В мене не було ніяких сумнівів, що це саме той апарат, який мені потрібен. Я сильно сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. І якщо у вас є якісь питання стосовно роботи цього приладу, ну, от, обов'язково звертайтесь, пишіть, звертайтесь в коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. От. Ну а я ще раз хочу наголосити коротко про переваги. Це висока якість звуку, компактність і зручність. Це те, що можна мобільно використовувати апарат в польових умовах. Ви можете навіть його не підключати до якогось зовнішнього записуючого пристрою, він пише сам на себе, причому краще, ніж на приймач. Компактність і зручність ще в тому, що ви підключаєтесь до комп'ютера, як картрідер він використовується, тому що він одразу через один провід підключає всі три прилади, і ви можете списувати спокійно із двох приладів одночасно за свої аудіозаписи. Ну, звісно, далека відстань. Ще раз наголошую, зараз відстань тепер на цьому приладі абсолютно ніякого значення не має. Ви можете як в реальному часі записуватися і вести трансляції, так і просто записувати на себе, на цей диктофон, на цей мікрофон, і потім в монтажу просто підтягувати цей запис із мікрофона. Якщо ви трансляцію ведете, то так, тоді треба враховувати, що 270 метрів, але де ці 270 метрів будуть, якщо просто під час повітряної тривоги будуть проблеми і перебої із радіосигналами. Універсальний. Звісно, мені що подобається в ньому, що він універсальний, він підключається абсолютно до всіх приладів, до телефонів, до андроїдів, до айфонів, до камер будь-яких. Тобто, ну, до всього, до чого тільки можна собі придумати. До всього можна його підключити. Швидке підключення, ви бачили, що я його тільки дістав і він одразу почав записуватись. Шум, якщо неправильно налаштувати, то, звісно, він буде не так ефективно працювати. Але я зараз пишу на автоматичному режимі. Мікрофон зараз не біля рота, а мікрофон зараз у мене на рівні грудей. І хочеться також відзначити, що немає ніякого шумодава.
Тому треба обов'язково дивитися, щоб була зарядка повна, правильно налаштувати. Тому, якщо у вас питання стоїть, чи купляти, чи не купляти систему RODE, однозначно купляти. Якщо для вас важливо не втрачати аудіозапис при далеких відстанях, можливість запису на сам диктофон. До речі, я записував на обидва мікрофона. От якось і не назвеш <laughs> їх мікрофонами, тому що це от самі справжні диктофони. От. Але разом з тим назвемо їх уже диктофонами, тому що це два диктофона із приймачом, можна так назвати. Тобто ці обидва диктофони я з легкістю можу поєднати у відеоредакторі. Тому тут немає ніяких проблем у тому, щоб записувати. Єдине, щоб не робити багато нарізок, краще записати трохи чогось зайвого і в процесі монтажу просто вилучити, на мою думку. Або коли ви якось записуєте, я думаю, що ви там розберетеся, якісь такі голосові мітки ставити. Тож, ще раз, ціна, як на мене, невисока, враховуючи те, що це дійсно багатофункціональний прилад, високоякісний прилад, професійний. І він вам буде служити не 10 років, він вам буде служити набагато більше, я переконаний в цьому. Тому нехай, якщо ви наважитеся придбати, нехай вам. Тому, якщо ви збираєтеся все-таки його купити, хочу вам побажати гарних записів, гарних моментів. Адже моменти ми вже самі повинні подбати про те, щоб було що записувати на ці диктофони, на камеру, на відео. І я щиро сподіваюся і бажаю вам, щоб у вас були ці записи якомога приємнішими. От. Миру всім, добра, благополуччя. Нехай щастить.